Поставте, будь ласка, плюсики, як мене видно і чути. Добре. Я трошки хвилююся, тому що перший раз, може, може щось не так. Я сьогодні розкажу вам про свій улюблений продукт. Це набір для догляду за ручками, шведський спа. Ось він. Ви знаєте, я маю таку трохи проблему зі своїми ручками. Вони, вони завжди-завжди сухі в мене. І це, цей набір я отримала в подарунок. І я вам розкажу, я, як я ним користуюся. До нього входить засіб для ванночок розслабляючий, скраб для рук очищаючий і масажний крем. Де воно, я покажу вам. Ось так. Спочатку я беру мале, не, не, невеличку тарілочку, наливаю туди теплої водички і додаю один ковпачок засобу з такого. Тримаю приблизно хвилин сім. Ну, не більше, бо вода остиває, більше немає смислу тримати. Е, цей засіб він допоможе розслабити ручками, зробить їх м'якшими, підготує їх до наступних процедур. Потім е, наносю скраб для рук, втираю його добре. В нього, в нього він, він міститься частинки мигдального горіха. Вони допоможуть е, відшелушити відмерлі клітинки з ваших рук. Потім змива, змиваю його і наношу крем. Наношу його не, не дуже багато, бо спочатку я нанесла його дуже багато. Він, він дуже-дуже жирний. Наношу буквально-буквально крапілочку його і розтираю ручки. Після того, я знаю, дня, дня три, навіть після того, як миючи кожен день руки, руки будуть м'ягенькі, як шовк. Я його, цей набір, я рекомендую його всім. Я <laughs> можу вам дати сто відсотків гарантії, що ви не пошкодуєте, купивши його.
В цьому діючому каталозі він буде стоїти всього лише сто вісім гривень. Я вважаю, що це, це зовсім зовсім мало. Я обов'язково собі придбаю його ще один і раджу його всім. Вибачте, <laughs> може, що було не так. Спасибо всім. Всім пока.